Ну що ж, продовжуємо роботу над нашою програмою. Нагадаю, що ми вже зробили. Ми зробили інтерфейс, ми додали тут сніжинки, і ми зробили так, що сніжинки у нас рухаються, тобто вони у нас рухаються зверху вниз за допомогою таймера. А також, якщо вони у нас доходять до нижньої границі, то вони у нас починають знову рухатися зверху вниз. Ось так у нас працює наша програма. І так, давайте ми зараз зробимо так, щоб був у нас лічильник, який буде підраховувати бали, а при натисканні на кожну сніжинку у нас буде додаватися якісь бали. Так, давайте ми додамо ось тут лейбл, і тут у нас буде йти підрахунок. Спочатку у нас, коли запускається програма, у нас буде так, англійська. Я все пишу англійською, ви можете писати українською. Так, спочатку у нас бали дорівнюють нулю. Можна так писати, можна, ну, давайте, давайте поки що ми зробимо ось так, так? Тобто тут у нас будуть бали підраховуватися, які будемо додавати при натисканні на кожен елемент. Так, щоб на кожен елемент при натисканні додавалися різні бали, ми можемо додати умовний оператор до програми, а можемо зробити так, щоб використати властивість тег. Ми вже робили програму з використанням цієї властивості, і тут можна додати будь-що до цього елементу і потім його зчитувати. І так, якщо у нас буде багато елементів, то щоб не писати довгі умовні оператори, ми тут будемо додавати значення, а потім його використовувати. І так, тут я додаю, я не пам'ятаю, як, з якою швидкістю вони у нас рухаються, отже, я тут додам одиничку. Тут, наприклад, в мене буде додаватися п'ять балів, тут, наприклад, ну, давайте, ні, давайте тут буде п'ять, тут буде три, наприклад, тут буде один, один, так, щось не те. А тут в нас, ця, здається, ця сніжинка у нас швидко рухається, і тут давайте ми, ну, давайте десять. Взагалі ви саме е, пишете ці значення. Е, я думаю, що краще буде так. Якщо у вас сніжинка рухається швидко, то ви додаєте більше, більшість балів. І якщо вона маленька, то також більше. Ну чому? Тому що це буде складніше попасти на цю сніжинку, якщо воно рухається швидко і якщо вона маленька. Але можете задавати будь-які значення, це, це ваше рішення.
І так, ми додали значення. Далі ми для цих всіх елементів будемо писати обробник події, обробник події клік, тобто коли у нас мишею ми клацаємо на цьому елементі. Але ми не будемо писати на кожен елемент, ми скористаємося знайомим нам об'єктом sender і будемо його використовувати для того, щоб одна і та ж, один і той же обробник був назначений всім цим елементам. І так, першим елементом ми пишемо обробник клік для першого елементу. І що ми тут робимо? Ми будемо зчитувати це значення тег і додавати його до якогось значення. Значення, яке буде у нас загальне для того, скільки балів ми набрали. Для цього ми давайте ось тут спочатку візьмемо, зробимо таку змінну. Тут у нас буде змінна, ну давайте ми назвемо score. Score, і спочатку він у нас дорівнює нулю. Це буде у нас загальний score, тобто загальна кількість балів, яку ми набрали. А тут що ми будемо робити? Ми будемо зчитувати значення, давайте тег. А, тег не можна, да? Воно мені щось синім показує. Ну, давайте, давайте якусь зміну так назвемо її. А, може можна. Так, і що ми тут будемо брати? Ми тут будемо брати у сендера, ми повинні взяти тег. Але пам'ятаємо, що для того, щоб було зрозуміло, що таке у нас sender, ми потрібно вказати, що це у нас саме елемент label. Отже, тут ми пишемо, що це у нас label. Далі ось це значення тег, це у нас буде той бал, який відповідає цій сніжинки. І це все це ми повинні присвоїти до змінної бал, але потрібно конвертувати у ціле число. Ось таким чином. Ось таким чином. Так, ще потрібно додати дужки, щоб це було у нас як один об'єкт. Таким чином, ми тут отримаємо той бал, який відповідає кожній сніжинці. А далі ми до тієї зміни, яку ми тут оголосили, ось до цієї зміни, ми тут повинні додати цей бал.
Можна написати, наприклад, ось так. Так, і ще що нам потрібно зробити, вивести це значення у ось цей елемент. Давайте ми цей елемент змінимо назву, щоб у нас тут, де тут name, щоб було не label п'ять, тому що у вас може бути, ви потім захочете ще додати якийсь елемент сніжинки, і тоді це буде у нас інша назва. Давайте зробимо так, label score, тобто що це у нас буде наш score. І тут ми що робимо? Score text. Ми сюди дорівнюємо score, але score у нас зараз ціле число, і нам потрібно його перетворити на строку. Ось так, ось таким чином. Так, давайте запустимо і подивимося, що у нас зараз є. Ми написали тільки обробник для першого, для першої сніжинки. Потім ми цей обробник додамо до всіх інших, але зараз перевіримо, чи дійсно у нас працює. Так, при натисканні на першу сніжинку у нас буде спрацьовувати це додавання до значення. І якщо вона з'являється знов, також йде додавання. Давайте зробимо так, щоб всі сніжинки працювали так само. Обираємо всі сніжинки, переходимо до вкладки з подіями і тут обираємо Label один клік. І далі запускаємо і перевіряємо. Так, перша у нас додає п'ять. Зараз у мене це, ця додає одиничку, ця додає, скільки там, ця швидко рухається, тому їй потрібно більше додавати, а не так. А ця рухається не так. Ось ця дуже швидко рухається, я навіть не можу на неї попасти. Так, і щось вона у нас не спрацьовує, або я не можу на неї попасти, або там у нас немає цього коду. Давайте перевіримо. Label один клік. І скільки там у нас текст стоїть? Текст стоїть десять. При натисканні на неї потрібно було додаватися десять. Давайте ми зробимо їй, щоб вона не так швидко рухалася, і перевіримо. Тобто я зараз змінила е, значення топ, яке буде додаватися, вона буде не так швидко рухатися. Так, зараз я бачу, що додається дійсно десять, і тому все дійсно добре працює. Повертаємо тут значення десять, або скільки там було. Я вже не пам'ятаю, скільки там було. Ось ця швидше рухалася, тобто тут може повинно бути якесь таке значення, може, може якось так.
Так, ну, наче ми все зробили. Тобто у нас зараз в програмі йде підрахунок балів, які ми можемо набрати, натискаючи на всі ці сніжинки. От зараз попала на цю, яка швидко рухається, то також на неї можна попасти. Отже, ми зробили дійсно таку програмку, де у нас вже схоже на гру, де можна клацати по сніжинкам і якісь, набирати якісь бали. У наступному, на наступному етапі ми зробимо так, що у нас ось цей підрахунок буде не тут написаний, а ми додамо тут панель статусу і там будемо вводити це значення, а також задамо е, значення, е, скільки буде тривати у нас гра. І поки буде це значення у нас йти донизу, то ми будемо, можемо грати. Якщо воно дійде до нуля, то у нас гра повинна завершитися. Це ми додамо на наступному етапі. А на цьому сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.